Ми завжди працюємо 24/7. Зараз, секундочку, от якраз дзвіночок. Да, Саш? Все, плюс ми їдемо. Дякую. Давай тоді до зустрічі. Ми якраз от направляємося. Зателефонував нам запчастист Олександр. Зараз направляємося на партнерське СТО. Туди приїхали автомобілі, які ми ремонтуємо. У нас по Києву 3 партнерських СТО. Потім покажемо в понеділок ще одне, там де ремонтується у нас Audi Q7. Зараз поїдемо, ми бачили на попередніх відео, в шотсах я показував, це у нас Compass приїхав, це у нас Escape приїхав, це у нас Mercedes приїхав, і там ще приїхала Hyundai, двохлітровий гібридний автомобіль.
Escape.
Нам привезли просто його на ремонт, а купували і в іншій компанії. Така історія, бля, всі на цьому заробили, а ми якось з Владом знімемо відео.
У нас вже є це відео, у нас вже буде на сторінці в Інстаграмі, в Тіктокі про цю історію автомобіля і чого б не варто було брати цей автомобіль. Ми б такий автомобіль нашим клієнтам не радили, тому що там по ньому є деякі певні зауваження.
Ну,
Які саме, ви можете перейти там в наші соцмережі і подивитися конкретно це відео.
да, кстати, буде зараз от вставочка, ви можете перейти і підписуйтесь якраз на наші соцмережі. У Lexus був запах в салоні, отакий, який ти не виведеш. Тому так само по Hyundai, коротше, там побачите цьому. Це ж Соната гібридна, правильно?
Да.
А то скажуть, що я не розбираюсь в машинах. Знімемо в цьому же роликі, яке було дефектування, які запчастини. Саша скаже, по яким цінам, тому що нам телефонують і питають, що там багато хто займається штатами, чому там різні ціни і на ремонт, і на пригон, і таке інше. Тому ми теж через якийсь час знімемо вам ролик і поговоримо, чому може автомобіль, один і той самий автомобіль, замовивши в інших фірмах, може приїхати і відремонтований буде в різниці, там може бути там і в 5, і в 10 тисяч доларів. Тому що, погнали до нас. Сьогодні я по формі, зацініть мій шеврон. Бачимо, що трошечки у нас биточків поуїжджало, скоро сюди ще поприїжджає. Escape на минулому відео, те, що ми показували вам, яке було легеньке пошкодження, і що може бути під цим легеньким пошкодженням, друзі. Ми бачимо, що пішли лонжерони вліво. Тому, коли вибирати автомобіль, все-таки я би радив би брати в такому розібраному стані. У тебе буде розуміння по автівці, що може бути. Не буде скритих моментів. А тут, бачите, коли воно закрито, легенький наче удар, ти відкриваєш і лонжерони пішли. Це все робиться, нічого в цьому страшного немає. От, але просто додавляться ще стапельні роботи, друзі. Escape. Зараз приїде Саша, вам скаже по дефектовці, що він З нашим клієнтом було согласування, що він придбав і по яким цінам, щоб було розуміння теж у вас, тому що багато компаній можуть навіть на запчастях багато накручувати. А щоб не накручували, знаєте, до кого звертатися правильно, в SARWARS. Ще один цікавий биточок приїхав. Це приїхав автомобіль на відновлення. Це не ми його привозили, це нас попросили, щоб ми його відремонтували. Друзі, не раджу брати з таким пошкодженням. Значить, що у нас? Полка крила мінус, бризговик мінус, лонжерони пішли. Розшила навіть там, от, де бризговик. Я ще так зрозумів, приїхав замовник і такий, да треба добити його трошечки, коротше. І тут на місці зробити ще один <laughs> біток, як кажуть, клін кліном вишибають. Але ця автівка відновиться, все буде добре. Бачите, теж лонжероном дуже пока. От, і коли ти бачиш таке пошкодження, то тут вже таке розуміння йде, брати його чи не брати. Мерседес теж чекає себе. Ось тут от ми бачимо, така от дирочка легесенька є від значка. Тримається капот з таким пошкодженням. Кстати, напишіть в коментарях, брали б собі з таким пошкодженням автомобіль. Хороша купівля, і він, скажімо так, якщо брати зараз на ринку, продається від 30 тисяч доларів. Якщо скласти цей автомобіль, він десь стане в районі там 25-27. Тобто вигода є. Що, чекаємо Олександра. Зараз підемо в бокс, покажемо компаса розібраного, які запчастини були куплені і скільки може стати та чи інша автівка вже на виході. Тому погнали. І так, поки Олександра ми чекали, да, я показував, що може бути, коли ти бачиш аля легенький удар, а по факту уходять лонжерони. І ну, це не критично, просто що це попадаєш ти на стапель. Але бажано брати, от, наприклад, от таку автівку, коли ти розібрану береш, ти вже розумієш, що може бути, які можуть бути ремонтні роботи. Це тоді, коли автівка розібрана, коли, понятне діло, що вона така, скриті дефекти є. Але вже всі запчастини на даний автомобіль Олександр придбав. Скажи, будь ласка, що це в грошах і що саме сюди будемо ми ставити? Понятне діло, що я дивлюся, що капот буде мінятися, тому що він тут розшився. І крило попередку, що залишилося і що ми будемо по цій автівці робити.
По цій автівці ми будемо робити під заміну у нас капот, під заміну передня панель. Зараз зафіксую капот. Під заміну у нас капот, бо він порваний, метал в наружній часті, внутрішньої. Передня панель, так як вона пластикова, вона ламається, тріскається, вся вона після любих ударів виходить. Це у нас усилитель передній, бо він уйшов в гармошку. Це повністю бампер в зборі, так як бампер при маленькому ДТП має властивість тріскатись. Тут є елементи з хромом, які також під заміну вони вилітають. Та й
Тут же ж комплектація титаніум, тобі ж там більше запчастюль в самому бампері.
так.
Це якщо би була б вона звичайна гола, без парктроників, то, це, мабуть, одна із дорогих елементів — це бампер у зборі, да, на цей автомобіль.
Далі що? Ну, по запчастям тут, в принципі, все. Це бампер в зборі, усилитель, передня панель і капот. Це стало в $700 плюс-мінус, якщо перераховувати з гривні. Також що тут буде робитися? Розказати по ремонту, так?
Да, скажи обов'язково, буде цікаво, що там.
По
Можливо, що ми збережемо, що підпаяється, можливо, вушки фар там чи ще.
ремонту, ну дивись, по ремонту тут будуть рихтуватися крила, бо вони змістились, і полки крил теж чуть-чуть вшли в сторону, бо удар був якийсь.
Угу.
Ну, тут можна побачити, як полки крил складуються при маленькому ударі. Далі тут будуть тягнутись лонжерони, бо вони ушли теж всі в сторону, вліву.
Угу. Далі у нас виходить, що, Саш, по запчастинам ми зрозуміли, по пошкодженням так. У нас будуть фарбовані які елементи? Крила, бампер, капот, правильно?
Крила фарбовані не будуть, так як вони, ну, не пострадали при ударі.
Угу.
Вони будуть тільки рихтуватись по кріпленням.
По кріпленням, я зрозумів.
Буде фарбований повністю бампер, буде фарбований капот і по підкрасу буде тут по дверці, бо поцарапано, підмажеться. По фарам, фари тут нормальні, ну, без дефектів. Єдине, що треба буде підпаяти кріплення фар. Ну, це недорого. Повністю ремонт, чисто по ремонтним роботам без запчастин, власнику обійдеться в $1800. Це зібрати, розібрати, вирівняти лонжерони, полки крил, виставка по зазорам.
Тому, друзі, напишіть в коментарях, з $1850 ремонт, розборка, зборка, рихтовка, виставить лонжерони, поставити на місце і з малярними, з усіма затратами. Хороша ціна чи ні? Ідемо далі. Ось цікавий екземпляр я показував, приїхав. Я говорив, що я би такий автомобіль би не брав, але це замовляли не у нас. Людина просто нам привезла його на ремонт. Ти ще не займався дефектуванням? Що по цій автівці в цілому, що ти скажеш, як по підбору запчастин? Буде рихтуватися навряд чи, чи це буде заміна? От мені просто твоя думка відносно цього ескейпа.
Тут, як би тут не страшно було, ну, власник хоче на цій автівці зекономити. Тут по-хорошому треба було відрізати, приварювати нову запчастину, нову полку крила. Но тут буде йти витяжка. Це буде набагато дешевше. Ну, як ми все робимо так, як власник бажає.
Бачите, яке пошкодження, його хочуть витягнути. От скажіть, от якби на вашу думку, Для себе ви би його витягували чи ні? Ну, але ж самі розумієте, якщо ти хочеш зробити якісно, зекономити, тут може теж буде якісно, але, понятне діло, трошечки прийдеться поїбатися. Отак от. Називаємо слова своїми іменами. Я би, мабуть, би, ну, по-перше, я б і не брав би з таким ударом, от наголошую. По-друге, вже якби робив би, то, мабуть, би по точкам би вирізав би, знімав би деталь і ставив би іншу. А ви напишіть в коментарях, правильне рішення прийняв власник даного автомобіля, який привіз до нас на ремонт, робити іменно так ремонт, чи ви якось би порадили, можливо, в когось були такі пошкодження, як ви робили їх, нам буде дуже цікаво. Зараз підемо в бокс, я бачу, що там вже заїхав у нас Compass, там вже теж зібрані всі запчастини, скаже, що там було по запчастинам. Тому що, погнали в бокс, ви сильно не дивуйтеся, так як приїхали в новий бокс і там, крім ремонту автомобіля, ще самого бокса ремонт іде, тому скоро там буде дуже класно і красиво, але ж поки маємо те, що маємо. Погнали. Зараз у нас тут Compass заїхав вже на рихтовочні роботи, скоро будуть проводитися потім малярні роботи. Вже всі запчастини Олександр придбав. У нас пошкодження було по передній частині, по задній частині. Що було куплено і скільки це коштувало?
По запчастинам ми покупали тут усилитель бампера задній. Задній бампер тільки нижню частину, бо верхню частину ми спасемо. По ляді ми скупували тут фонарь задній. Ляду будемо рихтувати. Ну, поки
Бачу, тут вм'ятинка є, да, тут придавило її трішки.
мало того, що тут є вм'ятинка, тут вона ще пішла тут.
Деформація.
Да. На аукціоні цього не було видно, але думаю, що наші майстри спасуть цю ляду.
Ну, відподерить можна буде, да?
Хочеться вірити. Да.
Чи з потером?
<laughs> А ляду тут треба буде з потером, скоріше за все, тягнути.
Да.
В попередній частині що у нас буде робитись? В попередній частині у нас буде витягуватись капот, бо він пішов, чуть-чуть легенький удар був, він пішов, завернуло його. По передку, що ми міняємо? Ми міняємо усилитель бампера, ми міняємо фару, бо вона розбита була, зломані по ній кріплення були. Ми міняємо повністю бампер в зборі. Ми міняємо направляйки воздуха на радіатор, бо вони не поприїжджали. Ми міняємо денні ходові вогні ДХО, це з поворотниками. Ми міняємо противотуманні фари, бо вони теж не поприїжджали. А так, в принципі, все. Ну, по покрасці це буде капот, бампер, передній, задній.
І ляда задня.
І ляда, да. По грошам це стає, по запчастинам це стало 1100 доларів, а по ремонту поки не рахували цей автомобіль по ремонту, ну, згодом скажемо.
Ну да, ти там сьогодні ще в понеділок зробиш підрахунок, відправиш нашому замовнику.
Замовник також, кстати, хоче зробити повне антикорозійне оброблення днища, арок. Також хоче переробити фари під Європу.
Під Європу, да.
Да. Це теж ми все будемо робити. У нас є партнери, з якими ми співпрацюємо по ПТР, по переробці фар. Тобто це ми все зробимо замовнику, як він хоче. Тобто послуги ми надаємо любі.
Да, всі.
<laughs>
Також я думаю, що ми зробимо чистку хімчистку і ТОшку, щоб автомобіль, як кажуть, сів і поїхав.
Так. Так.
Влад, да, ще один у нас сьогодні продуктивний день пройшов.
Да, у нас сьогодні день дуже продуктивний, дуже насичений. Ми сьогодні були на перегляді по послузі автопідбір, дивилися Lexus RX 200, а також відвідали наше партнерське СТО, де подивилися на машини, які вже зробили їм дефектовку, вже замовлені запчастини і оцінили фронт робіт, приблизно порахували вартість цих робіт. Коротше, рухаємось, рухаємось далі, впевнено вперед.
Так, і взяли ще два замовлення. Одне це буде Ford Bronco Sport, ми будемо шукати. Цікавий автомобіль на просторах України я не бачив. І друге замовлення це у нас Porsche Cayenne. Як же ж без преміального вага, да?
Да, так що слідкуйте за нами, за нашими соцмережами, будемо ці всі покупку, ремонт і так далі, будемо освітлювати все в наших соцмережах. Тому підписуйтесь, слідкуйте, дивіться за нашими оновленнями. Всі посилання на наші соцмережі будуть в описі під відео.
Да, друзі, коментуйте, можливо, хотілося б побачити вам більше контенту, в якому направленні. Ми будемо раді завжди почути вас і зробимо так, щоб було всім цікаво. Все, до нових зустрічей.
Всім па-па.
Пока.